Привіт, я Катерина. Зараз ми проживаємо в місті Запоріжжя. Мета таборів – це щоб діти вперше це познайомились з Богом, з його турботою, любов'ю. Ми служимо дітям з соціальних сімей, діти переселенців. Це діти, які вже в маленькому віку пережили, ну, взрослі проблеми, дорослі. І ми дуже хочемо, щоб вони і відпочили, і пережили турботу Господа, узнали о Ісусі Христі, і вкусно поїли, і просто відпочили. Багато дітей, вони починають довіряти Господові, вони починають молитися, вони стають спокійнішими. Багато діток починають після табору приходити на наші дитячі клуби, де ми можемо з ними проходити більше вже о Ісусі Христі, знайомити їх з церквою, починають ходити до церкви. Ці табори дуже важливі, тому що от особливо на, на нашій території діти, вони а, живуть в страху, і багато сімей живуть в страху. І це такі місця, де вони можуть трошки розслабитись, трошки відпочити. Вони бачать руку Господа, що хтось а, о них турбується, хтось їх любить. Вони просто відпочивають. Це дуже, ну, дуже важливо в такий час.